Усім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі про в'язання Joanna Knit. Сьогодні ми з вами поговоримо про пряжу нідерландського виробника Scheepjes, серія Arcadia, яка заявлена для шкарпеток. Вона має деякі сюрпризи, тому якщо вам цікаво дізнатися, що вас очікує в цій пряжі, залишайтеся зі мною. І почнемо перший головний момент, це будемо вивчати нашу етикетку. Значить, пряжа на початку вона приходить в еко-торбинках. Такі торбинки, на котрих так само підписана назва кольору та цифра кольору, так, бачите. І сама етикетка, на жаль, нам не надає ніякої інформації про те, яку розфарбовку матиме ваша шкарпетка, коли ви її зв'яжете в готовому вигляді, так як це, наприклад, є в пряжі Alize. Так, ось Alize Artisan ми бачимо, та й не тільки Artisan, ось в мене є Регія. Так само ми знаємо, що ми матимемо на виході після в'язання. Scheepjes Arcadia такого, на жаль, немає. Тому, якщо ви хочете обрати за кольорами, дізнатися, як вони будуть розподілятися на шкарпетці, вам варто зайти на сайт виробника і побачити. Пряжа має 12 варіантів для в'язання шкарпеток, 5 однотонних та 7 смугастих, як в мене. Однотонні я вирішила не брати. Але коли ви будете в'язати шкарпетки, зараз побачите, дивіться, ось в мене в'язана шкарпетка, готова пара. І тому розраховуйте. Значить, це в мене 36 шкарпетки 36 розміру. І ось таким чином, тобто цілком логічно, ці смуги розподіляються одна за одною. Коли ви закінчуєте цей мотив єдиний, в мене звідси і починався моток з рожевого кольору, малинового такого, він буде починатись тут, десь тут, десь або навіть звідси, бо тут в мене світла така ниточка, світленька рожева. Тому знайте, що одного мотиву, якщо ви захочете зв'язати шкарпетки однакові, бачите, в мене не зовсім однакові, хоча вгадуються однакові мотиви, але вам одного мотиву вистачить десь на шкарпетку 35-го, 34-го розміру. Але якщо ви захочете, щоб ваші шкарпетки були абсолютно однакові, вам доведеться відмотати до наступного такого самого момента в нитці за кольором відв'язати, ну, практично цілу шкарпетку. До того ж, я навмисне почала перемотувати цей моточок. Це в мене колір Сакура, тут в мене колір Оазіс. Тобто кольори в пряжі Scheepjes мають не тільки числа, але й свої назви. Я навмисне почала відмотувати цей моточок, перемотувати, аби побачити, чи є якісь там сюрпризи, окрім тих, котрі я вже бачила. Виявилося, що ця пряжа десь в кінці моточку має ну, такі, мабуть, дефекти фарбування, і не знаю, як це правильно сказати, але на рожевому, світло-рожевому, світло-зеленому я побачила ось ці крапочки червоного, тобто малинового, які, мабуть, знаєте, десь трошечки потрапили на ці ниточки. Я не вважаю це особливо якимось мінусом цієї пряжі, тому що, по-перше, вони мали вигляд так, ніби це, знаєте, ручне фарбування. Дуже багато дівчат купують такого в пасмах ручного фарбування з цими крапочками. Просто таке в цій пряжі є, і ви бачите це на моїй підзйомці, зробленій заздалегідь для вас. Перше, на що я звернула увагу на етикетці, це, зараз вам знайду, ось, Made in Turkey. Тобто, дівчата, пряжа нідерландського виробника виробляється в Турції. Тобто, не все, що ми замовляємо і думаємо, що воно прийде безпосередньо з Нідерландів, з Італії чи звідки ще, чи ще звідкись, на жаль, може бути з Турції. Етикетка нам говорить, що ці шкарпетки варто прати при 30 градусів і не в машинці. Але якщо ми зайдемо на сайт бренду, ми побачимо, що там, до речі, так само намальовано про прання в мисочці руками, але в тексті написано, що ця пряжа підходить для прання в машинці. Досить цікаво, що бренд сам собі заперечує, я не знаю. Я не знаю чому. Ще один цікавий момент, що на 100 грамів ця нитка має 396 метрів. Не 420, як ми звикли, да? Як, наприклад, на Регії 100 грам 420 метрів, або в Alize Artisan ми всі це звикли. І тепер цікаве, ще що цікаве, це наскільки ця нитка товста. Я насправді перевірила, і дійсно цей моток, ці мотки мають вагу в 100 грамів.
Давайте побачимо на цю нитку і на цю. До речі, дуже зручно, зверніть увагу, бренд Scheepjes нерідко, я не вперше працюю з цим брендом, вони ховають кінчики так, аби в'язальниця потім їх знайшла. Ось. Порівняємо, яка нитка. 396 грамів, 420. Нитка практично однакова. Але мені здалося під час в'язання, що вона дещо нестабільна. Тобто деяка різна товщина нитки має місце, але коли ви в'яжете, вона стає якоюсь тоненькою, і це додає незручностей. Звісно, що, наприклад, в Alize Comfort Socks це також має місце, коли нитка іноді в деяких моментах стає тоншою, але не настільки, як це тут. У складі тут так само 75% супервош вовни та 25% поліаміду. І виробник нам каже, що на цю вагу, на цей метраж ми маємо брати максимально 3 мм спиці. Я в'язала спицями 2,75, і я хочу сказати, що це була моя помилка. Краще максимально беріть 2-2,5. Ви спитаєте: Яна, чому ти це робила, якщо побачила, що нитка тоненька? Я хотіла спробувати вперше спиці 2,75. Моя така для вас відповідь. Так, ці шкарпетки дещо тоненькі вийшли. І коли ви бачите цю ниточку тактильно, вона м'якенька, приємна, вона не здається колючою. Регія, наприклад, у порівнянні, вона більш грубіща, а пряжа Alize Comfort Socks та Artisan, вони так само, ну, вони дещо схожі в цьому моменті. Але коли ви її виперете після ВТО, вона стає, ну, десь трошки схожою на цю до ВТО. Тобто вона стає трошки грубіщою. Ворс, на жаль, він розкривається, але незначно. Мені здається, що в Comfort Socks їх набагато більше цього ворсу. І хочу сказати, що, дивіться, пряжа заявлена як меншого метражу. Шкарпетки мають бути за логікою, ну, товстенькими, да, на дотик. Але ні.
Artisan, вона на дотик плотніша набагато. Ці шкарпетки, до речі, я також в'язала на спицях завеликих, тобто це трійка. Тому в деякому сенсі це більш об'єктивне порівняння.
Що
Ця чотиринитка, коли ви її в'яжете, я в'язала спицями Knit Pro Zingi, і ви знаєте, вони все ж таки тупіші, ніж, наприклад, Mindful або ChiaoGoo, да, як кажуть, я ChiaoGoo не використовувала просто. І під час в'язання у цієї нитки дуже добре вона зачіплюється, кожна ниточка окремо, тобто навіть тупими спицями. І в мене навіть були такі тут моменти, я зробила вам ось, бачите, ось цю діляночку, тобто це те, що пряжа, як то кажуть, ділиться на шари свої, так, окремі. І це незручно, це відбирає вас час, коли ви намагаєтеся підібрати ці ниточки, котрі десь зачепились. Також, коли я в'язала з початку моточка, я практично одразу побачила, що на деякі потовщення на пряжі, і знаєте, там був таке відчуття, що цей пух вовняний, він збився в якийсь комочок. Таких комочків в мене було пару, але найцікавіше, що я побачила, коли в'язала іншу шкарпетку, другу, то там була частина, така нитка дуже груба, така якась, мені здається, пластикова, мабуть, це і був той самий поліамід, вона була пофарбована рожевим кольором, ви побачите це. Що відбувається зі шкарпетками після ВТО у пряжі SCHEEPJES Arcadia? Вони приймають гарну форму, вони трошки розтягуються, коли вони мокрі, але потім на блокаторі вони стають більш охайного вигляду. Єдине, що деякі недоліки, якщо ви в'язали, ця пряжа помітить. В мене є ось тут на п'яточці негарні місця, бо ця нитка давала дуже великі такі петлі, дірки, бо вона тягнеться. Я намагалася підібрати ще деякі петлі по ходу справи, і, на жаль, це дало свій негарний момент, тому це майте на увазі. Колір, коли ви перете цю шкарпетку руками, бо я прала особисто руками, колір віддається, і вода стає трошечки рожевою, особисто в мене. На моє щастя, ну, Бо в мене був і такий досвід, коли пряжа від пряжі вода приймала колір компоту. Просто це була пряжа, не пам'ятаю, яка вже, але то була не шкарпеткова, тобто тут дуже насичений колір, дуже гарний, і цим ця пряжа підкуповує. І я тому і взяла, і хочу сказати, що це мені в цій пряжі дуже подобається. І, тобто, якщо ви кинете це в машинку і ризикнете, я гадаю, що, скоріше за все, ваші речі не будуть дуже пофарбовані від цих шкарпеток. Я особисто купувала цю нитку за 195 корун. Ціна цієї пряжі, вона така сама, до речі, як ціна пряжі Регія. Я в'язала з Регії восьминитки, щоправда, і вона мені сподобалась, хоча там видно, що то така вовна, вовна, вовна. Тут якось все-таки, мабуть, тому що вироблювали в Туреччині, тому це мені трошки додає якихось сумнівів. А також мені в цій пряжі сподобалося, що дивіться, я зв'язала половину мотка, навіть менше, тобто в мене тут десь 35 грамів чи 40, десь тако. Але в мене виходить, що з другого моточка в мене може вийти ще одна пара шкарпеток. Ну, звісно, що це будуть шкарпетки на малий розмір, на дитину, на підлітка, або якщо у вас 35 розмір, як, наприклад. Цей момент для мене особисто такий є плюсом. Чи буду купувати її знову? Чи буду в'язати ще знову? В'язати буду. В усякому разі, я пов'яжу, мені цікаво спробувати ще цей моточок. І ні, скажімо, я не буду навмисне купувати ще раз, тому що в мене є ще в запасах чимало чого. Також в мене є, мене цікавить ще деякі інші артикули, інші виробники, я спробую їх. На цьому я закінчую свій відгук про цю пряжу і сподіваюся, що моточки, якими ви будете особисто користуватися від бренду Scheepjes Arcadia, будуть більш стабільними, ніж в мене, принаймні ось цей рожевий. І ви також, як і я, будете мати насолоду від кольору цієї нитки. Розкажіть свої враження від цієї пряжі, бо знаю, що україночки також багато цікавляться цією пряжею, її купують. Які ваші творчі висновки у підсумку з цією пряжею, що вам сподобалось, що не сподобалося, і чи будете ви взагалі купувати і надалі та в'язати з цієї нитки, яка, як на мене, коштує все ж таки не копійки. Мені буде дуже цікава ваша думка. На цьому все. Якщо це відео вам сподобалось, ставимо лайк, пишіть мені коментарі, підписуйтесь на мій канал. Це наша з вами чергова зустріч, а наступні зустрічі будуть вже стосуватися інших моїх в'язальних робіт. Бувайте!